Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. Сьогодні ми з вами будемо підбивати підсумки читацького року 2023-го. Будемо робити це за допомогою класного і цікавого, на мою думку, книжкового тегу, який я побачила в своєї колеги Сандри, а вона своєю чергою переклала його з англомовного буктюбу. А в рамках цього тегу є багато різних всіляких запитань про читацький рік, що минув, і мені дуже цікаво знайти на них відповіді. Поїхали!
Перше запитання – розчарування року, і я одразу над ним так засіла, тому що насправді в мене
Цьогоріч <laughs> було багато знахідок, а розчарувань не так вже й багато. Але я подумала, що розчарування для мене не тотожне з найгіршою книгою, тому що для мене розчарування – це більше про те, що я очікувала чогось, і це зовсім не здійснилося. І так трапилося з книгою «Прощавайте, Габо і Мерседес». Власне, цю книгу написав їхній син, і це така автобіографічна історія про останні роки одного з найвидатніших письменників ХХ століття. І я дуже хотіла прочитати цю книгу, вона зовсім малесенька, дуже красиво оформлена. Але тут настільки прямо от те, що вам говорить анотація, що це чітко про останні роки його життя, це от про це книга. Там не було взагалі ніякого контексту його життя загалом. Там не було, насправді, про нього як такого впродовж всього життя було дуже мало. Було тільки от про останні роки його життя. І мені цього дуже бракувало, прямо дуже. І через це книга читалася якось так з неохотою, хоча через її обсяг я прочитала її за один раз, але мені зовсім не сподобалося, і це моє розчарування 23-го. Аутсайдер року – книга, про яку мало говорять. Із того, що я читала в 2023-му, в принципі, я часто брала за якісь новинки або за якусь класику. І я вирішила, що все-таки книга, про яку мало говорять, але вона мені сподобалася, це «Білий попіл» Іларіона Павлюка. Я, щиро кажучи, коли кажу там якимось своїм знайомим, що от «Білий попіл», дуже мало хто знає, що це за книга, а в Павлюка здебільшого чують про «Я бачу, вас цікавить пітьма», а «Білий попіл» якось оминають увагою, хоча дуже-дуже даремно. Класна історія, вона мені сподобалась менше, ніж «Я бачу, вас цікавить пітьма», але теж гідна уваги. І, власне, це перша книга, яку я прочитала у автора, і вона мені сподобалася його манерою, його атмосферою, яку він створює у своїх книжках.
Це захоплює, це проймає, іноді це викликає якісь там дрижаки, бо так моторошно він це все робить. Але дуже класні детективні лінії в Павлюка, і це мені дуже подобається. Це така книга, яка буде вам нагадувати гоголівського Вія, але, як на мене, тут вийшло дуже цікаво інтерпретувати. Книга, яка була переоцінена. Знаєте, в цьому тезі доволі багато запитань, які трішки в негативному контексті. Книга, яка була переоцінена, для мене це мемуари, біографія Тома Фелтона. Книга, яка загалом мені була окей, але якось я не відчула щирості від Фелтона, я не відчула, що він справді готовий був запросити нас у його життя, у не тільки ті моменти свого життя, де він класний і ввічливий, а й в якісь інші. Не знаю, якось для мене ця книга була переоцінена. А на Goodreads я начиталась купа здебільшого англомовних, але мега-мега крутих відгуків. Якось, якщо там, наприклад, порівнювати з мемуарами Меттью Перрі чи Віла Сміта, то для мене ця книга трішки така пасе задніх. Загалом історія класна, якщо ви прихильниця Гаррі Поттера, то ви чи прихильник точно знайдете там класні, цікаві факти для себе, і я знайшла, але як біографія... Улюблена книжкова пара 2023-го, я думаю, що для мене це Наталка і Григорій з «Тигроловів», оскільки їхні взаємини були якимись такими палкими для мене, відчайдушними, дуже сміливими, такі класні у них обох якостей багато. Як на мене, це прикольна пара, яка мала складні спочатку взаємини, але майже одразу можна було прослідкувати симпатію між ними. І мені подобалась оця якась така натягнутість спершу стосунків між ними, але я розуміла, що там все так зеленчить, і вже скоро-скоро ця натягнутість переросте в закоханість. А також вчора, дивлячись фільм «Ілюзія безпеки», наче він називається, з Джулією Робертс, <laughs> я подумала, що ще одна класна книжкова пара, яка, на жаль, не втілилася в хеппі-енд, це Меттью Перрі і Джулія Робертс. Це просто для мене якесь таке неймовірне поєднання. Оскільки улюблений головний персонаж, персонажка. І тут я якось Одразу якось мені прийшло на думку, що це Гаррі Кемерон з «Сім чоловіків Евелін Гюго». Але от щойно я подумала, ну, він же ж не головний персонаж все-таки. Але мені дуже подобається він як герой цієї історії, мені дуже подобається його характер, вчинки майже всі. Мені подобається його взаємодія з іншими персонажами та персонажками цієї книги. Книга взагалі «Сім чоловіків Евелін Гюго» класна. Тож я залишуся з цим персонажем, нехай вже буде він, якщо я про нього вирішила розповідати. Книга, яка здивувала, тут у мене одразу ж теж знайшлась відповідь на це питання тегу, це Домонтович і його дівчина з ведмедиком, оскільки це дуже екстравагантний для мене роман у поєднанні з такою якоюсь інтелектуальною його складовою. Мене здивувала сміливість автора, враховуючи час, коли він творив. Дуже, справді, такі екстравагантні думки, як на той час, і вони класно прописані. Книга варта вашої уваги. Я включила її у список найкращих 2023 року. До речі, якщо ще не бачила відео про мої найкращі та трішки найгірших книжок того року, то пропоную перейти та подивитися. Улюблений автор, авторка, якого відкрила в 2023-му. У 2023-му моїм відкриттям став Іларіон Павлюк. Мені подобається стиль його написання, я про це вже згадувала неодноразово. Власне, у цьому відео трішки розповідала, чому мені сподобався «Білий попіл». На 2024 маю ще одну його книгу, яку я не прочитала, це «Танець недоумка». Мені подарували на Різдво, і я думаю, що вже там десь весною, мабуть, а може ще й в лютому десь приступлю до її прочитання. Такий класний товстунець. І в Іларіона Павлюка мене це не лякає. Найприємніше читання 2023 року, найщасливіше читання. І це таке класне запитання, яке змусило мене подумати над ним. І я думаю, що все-таки найприємнішим читанням того року було «Птахи у місті» та «Пташина історія» Наталії Атамась. Чому? Тому що я читала ці книги, коли було тепло, я в той час багато гуляла на вулиці, я знайшла для себе нове захоплення Під час прогулянок я спостерігала за пташками. І знаєте, це класне відчуття, коли ти знаходиш нове якесь те, чим ти захоплюєшся, то це дуже прикольне відчуття. І, власне, влітку, після прочитання двох книг Наталії Атамась, у мене, власне, це відчуття і виникло. Бісяча книга. Спочатку одразу мені на думку прийшов портрет Доріана Грея, бо я його вже дослуховувала просто в якомусь... <laughs> Просто, не знаю, вже вирішила все-таки дослухати. Хоча я залишаю нецікаві мені книги час від часу недочитаними, але тут я вже подолала такий шлях, і це класика, і я вирішила дослухати, то мене дуже бісила ця книга. А також я подумала, щойно мені прийшло на гадку, що також мене доволі сильно бісив головний персонаж міста. Він прям підмогильного, він просто виводив мене із себе своєю зверхністю, своїм ставленням до інших людей, своїми жахливими вчинками стосовно жінок, стосовно друзів. Найкраща кіноадаптація. Небагато кіноадаптацій є по книгах, які я читала в 2023-му, але з того, що я бачила і, в принципі, мені сподобалося, це кіноадаптація лісової пісні Лесі Українки, «Мавка» мультфільм. Він для мене був доволі непоганим, і мені було дуже приємно бачити, що на український мультфільм просто переповнені зали, важко придбати квитки. Клас, було дуже приємно від цього усвідомлення. Найтовстіша книга. Тут буду коротко, я бачу, вас цікавить пітьма, 658 сторінок. Я не дуже по товстунцях, насправді, але на диво, це такий спойлер, в 24-му в мене там товстунців, просто найтонша книга. Тут у мене «Твій милий Скрудж», це така різдвяна історія, коротенька, від ВСЛ на 85 сторінок. Ну, звісно, її проковтнути варто за одне читання, аби вже не відволікатись від історії, яку пропонує нам авторка. Я розповідала про неї в своєму влозі, якщо цікаво, можете перейти та подивитися. Улюблені обкладинки. І тут, в принципі, я теж навіть не задумувалася, те, що мені найбільше подобається з прочитаної мною 23-го, це Ішігуро у видавництві ВСЛ. Просто неймовірні обкладинки, дуже класне оформлення і всередині, але обкладинки, а вони такі тактильні, такі приємні, такі всі дуже відповідають такому меланхолійному настрою книжок Ішігуро. Клас. Найкрінжовіша книга. Я не дуже читаю якісь крінжові книги, я не знаю, що можна назвати крінжовою книгою. Для когось там Бріджертони, які я читала, можуть бути крінжовими, для когось різдвяні історії. Я не читала нічого такого прям відверто жахливого, крінжового, тож залишу це запитання без відповіді. Непопулярна книга, яка сподобалася. Знову ж таки, я не читаю якихось прямо зовсім зовсім невідомих книжок, якщо це роблю, то дуже рідко. А у мене, мабуть, також перше, що приходить на думку, це 12 шалених днів до Різдва. Чому? Тому що в рамках, коли я шукала якісь різдвяні книги, то про цю книгу я насправді не чула нічого. А мені її подарувала на Миколая, і я прямо їй здивувалася, бо я ніколи ніде її не зустрічала, не знаю, якось вона мене оминула стороною. Але, попри те, вона мені сподобалася. Я теж розповідала детальніше про неї в своєму влозі, останньому в 2023 році. Тож, це мій вибір на це запитання. Улюблені цитати. І тут у мене виникає теж проблемка, оскільки я не виділяю цитат майже ніколи, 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 або не пишу навіть олівцем нічого в книгах. Стікери мені теж не подобається клеїти. А для того, щоб під час читання мені зупинитись і виписати цю цитату собі в телефон або прямо десь в блокнот, то це ж, ну, я не знаю, для мене це занадто перериває весь процес, і тому я ніколи там в 99% цього не роблю. Книга з найцікавішим концептом. І це запитання, яке викликає у мене <laughs> найбільше роздумів, оскільки я зрозуміла, що всі концепти, вони, звісно, особливі по-своєму, але доволі звичайні. Прямо чогось такого неймовірного якогось концепту я не знайшла у 23-му році. Але, можливо, я можу назвати Персеполіс. Чому? Тому що це на основі своєї історії, вона класно передає історичне тло, та ще й у форматі мальопису. Книга, яку плануєш перечитати. А насправді у мене доволі багато книжок, які є ймовірність, що я їх перечитаю. Взагалі у мене немає такої звички перечитувати книги, але я вже казала в своєму попередньому відео, що я планую перечитувати Снайдера. Також, можливо, я колись перечитаю Ішігуро, можливо, Тигролови, можливо, Солодку Дарусю, тобто книги, які мені справді сподобалися. Але станом на зараз я не перечитую книги, бо в мене занадто, занадто багато тих книжок, яких я ще не читала і дуже хочу прочитати. Думки про книжкові плани на 23-й і які будуть плани на 24-й. Я робила плани собі перед початком місяця або сезону. І ці плани не спрацьовували. Я не знаю, в мене ніби все в зворотньому <laughs> порядку відбувалося у 2023-му. Я тільки запланую якусь книгу, ну взагалі до неї не підходжу. Ось, у 24-му, в 23-му, до речі, я планувала прочитати 20 книжок, прочитала 43. На 24-й я ставлю собі планку у 30 книжок. Я не хочу на себе тиснути, але думаю, що і вдасться прочитати більше, ніж 30. А також на 24-й я прописала собі, якщо я не помиляюсь, 15 книжок, які я точно-точно хочу прочитати в 24-му, а всі інші вже будуть додаватись по ходу. Також я думаю, що я все одно буду складати собі плани на місяць чи то на сезон, бо мені подобається це робити. І, можливо, в 24-му вони почнуть в мене краще працювати, ніж торік. Що в пріоритеті в 24-му буде? У мене тут точно будуть українські письменниці Кобилянська, Кобринська, Забужко, Вільде, а також класика і, звісно, новинки. Крім того, хочу збільшити кількість нонфікшену у своєму прочитаному, бо торік там точно кульгав той нонфікшн у мене. А також з пріоритетів те, що я хочу прочитати мінімум 3 книги англійською. Ось і все, це були всі запитання цього книжкового тегу. Мені здається, вдалося доволі об'ємно підбити підсумки 2023 року, і мені сподобалось відповідати на ці запитання. Якщо вам теж було цікаво, то дайте знати мені в коментарях, а також дайте відповіді на кілька з улюблених запитань з цього тегу у коментарях. Мені буде цікаво дізнатися ваші думки. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Ну а тепер схрещуємо пальці, щоб 2024 був багатий на класні книжки.